Невизначене майбутнє. Ви боїтеся, що не зможете досягти своїх цілей або щось піде не так у житті. Застосуйте техніку переписування сценарію. Це як редагувати фільм свого життя. Замість жити за сценарієм страху чи болю, ви берете ручку і додаєте нові сцени з внутрішньою силою, мудрістю і новим фіналом. Мозок звик діяти за певними шаблонами. Якщо ми постійно реагуємо на тривожні думки однаково, панікуємо, уникаємо ситуацію, ця реакція закріплюється. Переписування сценарію дозволяє створити новий, більш конструктивний шаблон поведінки. Коли ми усвідомлюємо, що тривога – це лише одна з можливих інтерпретацій подій, а не абсолютна правда, її вплив на нас значно слабше. Замість автоматичної реакції страху ми свідомо обираємо інший сценарій, більш спокійний і більш конструктивний. Це формує впевненість у своїх силах. Замість того, щоб відчувати себе жертвою власних думок, ми починаємо активно керувати своїми думками. Як використовувати цю техніку? Перше, запишіть тривожну думку. Наприклад, я точно провалю співбесіду. Друге, запитайте себе, ця думка чи факт, чи припущення? Третє, сформулюйте альтернативний сценарій. Наприклад, я можу добре підготуватися і показати свої сильні сторони. Четверте, знайдіть докази нового сценарію. Наприклад, минулого разу я теж нервував, але все пройшло добре. П'яте. Повторіть новий сценарій подумки декілька разів. Переписуючи внутрішній сценарій, ви змінюєте свою реакцію на тривогу. Це схоже на створення альтернативного фільму, в якому ви головний герой, який обирає не боятися, а сміливо діяти. Тепер спробуйте керувати емоціями – це просто.